Доброго ранку та успішного дня всім! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику на 14 та 15 червня 2023 року. 14 та 15 червня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Два таких гарних золотих дня. І це четверта фаза. Найкращий час для посівів та посадки саме коренеплодових овочів. Можна посадити повторно картоплю, ми це робили і отримували гарний врожай восени. Можна посіяти насіння моркви, буряку, тих сортів, які підходять для зберігання. І можна сіяти насіння інших коренеплодових овочів. Це може бути чорна редька пізнього сорту, теж вибирайте те, що вам підходить, чи інші будь-які коренеплодові овочі. В садку ці два дні гарний час для посадки саджанців з закритою кореневою системою, а також гарний час для посадки відводків, для щеплення, для нарізки та укорінення живців, для проведення зелених операцій. Також ці два дні сприятливий час для посадки, пересадки розсади і пересадки кімнатних квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин саду та городу будь-якими добривами. Використовуємо і по листям підживлення, і під корінь. Також це сприятливий період для проведення зелених операцій на овочевих та квіткових рослинах. А ще ці два дні гарний час для заготівель на зиму. Ось такий багатий у нас план робіт на 14 та 15 червня. Хай вам щастить, успіхів у всіх ваших справах. Бажаємо гарної погоди, щоб ви все встигли зробити. На все добре, до нових зустрічей. А зустрінемося вже сьогодні увечері. На все добре.